Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Сучасний вчитель як провідник змін. Педагоги Білгород-Дністровського вдосконалюють навички. Розпочався другий тур чемпіонату Одеської області з футболу серед команд ДЮСШ. В Аккермані пройшов міський етап всеукраїнського фестивалю «Молодь обирає здоров'я». Нелегальна міграція, контрабанда і браконьєрство. Охоронці держрубежу протистоять ним вдень і вночі, на суші та на воді. Василь Ломаченко знову переміг. Земляки у захваті від свого кумиру. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Сучасний вчитель як провідник змін – це тема, яку обговорювали вчителі початкової школи Білгород-Дністровського. Саме вони навчатимуть учнів перших класів у 2020, 2021 та 2022 роках. Подробиці далі у сюжеті.
15 квітня у Білгород-Дністровській ЗОШ номер 11 відбулося відкриття першої очної сесії з підготовки вчителів початкової школи, які навчатимуть учнів перших класів у 2020, 2021, 2022 роках за стандартами НУШ.
Цей державний стандарт розрахований не тільки для учнів-вчителів, він написаний таким чином, що він доступний кожному з батьків або кожній будь-якій людині. В нашій першій очній сесії беруть участь вчителі нашого міста других та третіх класів, які в 2020-2021, 2021-2022 почнуть працювати за новим державним стандартом. І також до нас приєдналася Маразліївська громада.
З початком занять присутніх привітала Олена Шмелькова, директор ЗОШ номер 11, та завідуюча методкабінетом управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Діана Веріс.
Класів. Рада вас вітати на першій очній сесії з впровадження державного стандарту в початковій школі. Ми з вами є тим мотором, механізмом всіх змін нової української школи. Тому ні кроку назад, тільки вперед. Бажаю вам творчості, успіху, креативності. Ми в вас віримо. Всього вам найкращого.
Очна сесія буде тривати тиждень. В програмі тема першого модуля «Сучасний вчитель як провідник змін». Мета та цілі – обговорити нові ролі і завдання вчителя, окреслені концепції НУШ, здійснити самооцінку власних компетентностей щодо зазначених ролей сучасного і спланувати стратегії їх розвитку.
Ми зрозуміли вже, що і діти, і дорослі краще засвоюють матеріал, коли ми підходимо діяльнісним підходом. Тому ви, мабуть, бачите, що у нас на столах різнокольорові маркери, бейжики. Вчителі сьогодні будуть створювати формулу нової української школи, своє бачення, своє ставлення до нової української школи. І таким чином наприкінці запрошуємо вас наприкінці тижня, ви побачите, що наші стіни всі будуть обклеєні роботою, якою ми займалися протягом тижня.
На уявному дереві вчителі залишили паперці листочки із власними очікуваннями від тренінгу по впровадженню державного стандарту. Крім того, вони виконували різноманітні практичні завдання.
Кожен із вас зараз проходить, а ми маємо цій людині, яка йде, а за нею наступна, а за нею наступна, сказати або комплімент, або побажання, або все, що ви хочете сказати. І однозначно ми підтягуємось назад, так? Тобто ви стали на початок, стаємо назад. Ідемо швидко, хто встиг сказав, можна навіть ручку подати ось таким чином. Лариса Іванівна, ми тут, бо ми ж в кінці, нам ви збираєте все. Так, хто перший хоче, пішли по Алеї Слави.
Друга очна сесія курсів підвищення кваліфікації вчителів, які впроваджуватимуть державний стандарт початкової освіти, відбудеться у червні поточного року. По закінченню вони отримують відповідні свідоцтва.
І вірити в те, що все у нас з вами буде добре.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
У Татарбунарах на приринковій площі міста відбувся благодійний ярмарок-розпродаж. Крім того, в рамках цього заходу пройшов фестиваль патріотичної пісні «Україна – єдина країна». Активними його учасниками стали учні всіх шкіл району, вихованці будинку дитячої та юнацької творчості, музичної школи, а також професійно-технічного аграрного училища. В цей день площу наповнили вироби декоративно-ужиткового мистецтва, смачна випічка, смажені пиріжки, тістечка та неймовірні кулінарні шедеври. Всі бажаючі мали можливість переглянути виступи учасників фестивалю патріотичної пісні, вокальні, хореографічні та інструментальні номери художньої самодіяльності, а також придбати смаколики й вироби за доступними цінами. Зібрані кошти будуть адресно надані хворим дітям району. У відділі освіти Татарбунарської РДА висловлюють щиру подяку всім, хто долучився до такої благородної справи.
Акерманський дзюдоїст завоював бронзу на чемпіонаті України. Турнір відбувався у спорткомплексі Міністерства оборони України в місті Львів. Змагалися хлопці та дівчата наймолодшої вікової групи до 16 років. Він був наймасштабніший за кількістю учасників. Приїхали 630 юних борців з 25 регіонів нашої держави. Аккерман представляли двоє спортсменів. Обидва показали гідний результат. Артем Сорочан у своїй категорії посів третє почесне місце. Костянтину Пересипко, на жаль, не вдалося потрапити на п'єдестал пошани. У медальному загальнокомандному заліку Одеській області вдалося завоювати бронзу. За чисте довкілля. Акції під такою назвою проходять у Білгород-Дністровському районі. Заходи із благоустрою та наведення належного санітарного порядку громадських місць тривають. Днями представники керівництва РДА та райради разом з працівниками структурних підрозділів взяли участь у проведенні толоки. Озброївшись інвентарем та гарним настроєм, держслужбовці вирушили до села Монаші. Там до них приєднались місцеві мешканці та посадовці. Спільними зусиллями вони висадили квіти та молоді саджанці дерев, сформували нові клумби. Як зазначають у прес-службі Білгород-Дністровської РДА, така робота проводиться задля збереження живої природи у районі. Крім того, це гарний приклад для підростаючого покоління. 12 квітня у Білгород-Дністровський ЗОШ номер 11 пройшов міський етап всеукраїнського фестивалю «Молодь обирає здоров'я». Про цілі заходу та про те, хто зайняв перше місце, дивіться далі у сюжеті.
15 років тому з фестивальної сцени Білгород-Дністровського вперше пролунали заклики до здорового способу життя. Це був початок розвитку руху «Молодь обирає здоров'я». Минули роки, а агітбригади міста ставали ще більш яскравими. 12 квітня у ЗОШ номер 11 зібралися команди закладів загальної середньої освіти селищ Затока та Сергіївка, аби позмагатися за звання кращих у цьому конкурсі.
Мы пришли сюда защитить честь школы, приучить молодежь к здоровому способу жизни, делать утром зарядку и правильно питаться, и приучить молодежь к тому, чтобы они не курили, не пили. То есть мы хотим сподвигнуть молодежь на то, чтобы они были здоровыми, спортивными и все было отлично.
Мы шестая школа, команда «Здоровчик».
Школа.
Быть здоровым – это в первую очередь делать элементарную зарядку каждое утро, заниматься спортом – это самое главное, пить достаточное количество воды каждый день, обращать внимание на проблемы со здоровьем и своевременно посещать доктора.
Міський етап в рамках всеукраїнського щорічного конкурсу «Молодь обирає здоров'я» складається з двох частин – конкурс плакатів та малюнків на тему збереження природи, пропагування охорони довкілля. Другий – огляд агітбригад.
Де команди шкіл в художній формі представляють своє бачення, яким чином оберігати природу і яку роботу впродовж періоду, тобто за весь рік від конкурсу до конкурсу, проводить агітбригада кожного навчального закладу.
Заклики до здорового способу життя лунали з вуст як маленьких акерманців, так і дорослих.
Гей, хто у залі? Ви нас почуйте! Серця до уваги свої приготуйте! Сьогодні ми проведемо розмову про те, як здоров'я зробити чудовим. Ігри рухливі та харчування, свіже повітря і загартування. Звички шкідливі геть відкиньте. Мускулатуру свою ви розвиньте. Ваше здоров'я – це скарб є безцінний. Для тебе, для мене він є необхідним. Команда наша сьогодні виступає, бо про здоров'я завжди вона дбає. Ми, діти сьогодення, за здоровий спосіб життя переконані.
Я принимаю участие в этом фестивале, потому что я считаю, что нынешней молодежи недостаточно времени определяет здоровье и недостаточно следит за своим здоровьем. Я думаю, что таким образом мы пропагандируем здоровый способ жизни и, возможно, таким способом мы хотя бы как-то привлечем молодежь к тому, чтобы они намного больше следили за состоянием своего здоровья.
У складі журі представники управління освіти, сім'ї, молоді та спорту, Центру дитячої творчості, члени міської ради лідерів учнівського самоврядування «Тірас», які обрали найкращу команду фестивалю «Молодь обирає здоров'я» з ЗОШ номер 4. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Деякі жителі села Нові Трояни Болградського району приєдналися до всесвітнього флешмобу «Траштак» або «Кошик для сміття». Мета цієї акції – знайти і прибрати засмічену територію. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Болград.нет», довго шукати таке місце для докладання своїх сил добровольцям не довелося. Адже околиці села страждають від надлишку побутових відходів. Ентузіасти вийшли на суботник і привели до ладу ділянку, яку постійно засипають непотребом їх земляки.
Розпочався другий тур чемпіонату Одеської області з футболу серед команд ДЮСШ.
Белгород-Днестровская ДЮСШ выезжала двумя возрастами 2005-2006, тренер Гаврилуца Михаил Тимофеевич, и 2003-2004, это тренер Чумаченко Александр Андреевич. Значит, по результатам первого круга, значит, команды как малышей, так и старших претендуют за выход в финал. И игра носила очень такой принципиальный характер. Почему? Потому что все игры с татарбунарами у нас всегда приходят в очень такой бескомпромиссной, как говорится, борьбе, игре. И выезжали, нам нужны были 3 очка, что малышам, что это для того, чтобы участвовать в дальнейшем в попадании в восьмерку лучших команд, которые разыграют в июне месяце звание чемпиона области. Игры были тяжелые, игры были интересные. Малыши выиграли 2005-2006 год при, будем говорить так, первом тайме равной игре, но второй переломали и выиграли 2-0 и сохранили хорошие шансы на выход в финал. Вот. Ну а старшие без вопросов разобрались со счетом 6-0 и уверенно лидируют на первом месте в группе «Юг». Следующие игры у нас в следующую среду, это 17-го мы принимаем тоже наших конкурентов, которые претендуют на выход в финал, это команда «Арциза». И по календарю, пока я не буду говорить, но по календарю у нас 20-го мы принимаем команду из ДЮСШ Тарутина.
Цими вихідними у Білгород-Дністровському районі пройшов турнір по футболу серед дорослих. Він відбувався у селі Турлаки. В ньому взяли участь три команди. Гра проходила за коловою системою. Після зіграних матчів результати виявилися такими. Перше місце за випаснянцями, друге у господарів, третє у гостей зі Старокозачого. Вищий навчальний комунальний заклад Білгород-Дністровське педагогічне училище. Тут знайомлять абітурієнтів із різноманіттям освітньої науки. Для декого з них вона може стати вдалим стартом на шляху до успіху. Тетяна Коваль продовжить тему.
Випускники Білгород-Дністровського педагогічного училища. Їх легко впізнають по високому рівню професіоналізму та практичним навичкам. У цих стінах отримують освіту майбутні вихователі та вчителі молодших класів, фізкультури, музики. Окрім основної спеціальності, тут студенти можуть здобути і додаткову.
На нашому відділенні є такі спеціальності: це вчитель англійської мови в початкових класах, соціальний педагог, педагог-організатор, вчитель, керівник дитячого хореографічного колективу і вчитель болгарської мови в початкових класах. Я обрала спеціальність соціальний педагог. Я зможу працювати не лише в закладах освіти, а й в інших громадських структурах, допомагаючи людям, яким це дійсно необхідно.
На відділенні дошкільна освіта студентам пропонують спеціалізації: сімейний вихователь, вихователь інклюзивних або логопедичних груп, інструктор з фізичного виховання або музичний керівник у дитячих садках.
Мы на практике проводим много занятий с детьми, вообще гуляем с ними, играем. И это мне очень нравится, потому что дети поднимают настроение и вообще заряжают энергией на целый день. Я вот прохожу практику в садике, и мне уже предлагают как бы остаться у них работать. То есть у меня уже в дальнейшем есть перспектива как продолжение поступить выше и начать работать в садике уже воспитателем.
Спортсмени також обирають собі додаткову спеціалізацію по душі. Взагалі, здоровий спосіб життя тонкою ниткою пронизує їхнє повсякдення та урізноманітнює дозвілля.
На нашем отделении также открыты секции самбо, волейбол, футбол, гандбол, настольный теннис и черлидинг.
Педагоги об'єднують студентів у велику родину не тільки навчанням, а й відпочинком. На музичному відділенні, наприклад, в кожному розкривають талант.
Если даже мы только умеем петь, нас уже учат и всем инструментам, игры на всех инструментах, такие как фортепиано, аккордеон, баян, домра, это украинский народный инструмент, контрабас, даже гитара, но это по желанию, кто как хочет.
У Білгород-Дністровському педучилищі з радістю зустрічають молодь, котра бажає здобути якісну освіту та стати різносторонньо розвинутою особистістю.
Шановні абітурієнти, запрошуємо вас до Білгород-Дністровського педагогічного коледжу, який дасть змогу вам одержати якісну професійну підготовку, а також повну загальну середню освіту. Наших фахівців, наших випускників радо зустрічають і вузи іншого профілю, не тільки педагогічного. Випускники, які закінчили Білгород-Дністровський педагогічний коледж, мають змогу за скороченим терміном закінчувати вузи 3-4 рівня і таким чином одержати повну вищу освіту.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
У столиці Придунав'я проведено роботи з благоустрою по аеродромному шосе. Як розповіли у прес-службі облради, вже облаштовано тротуари, встановлено огорожі будівель. Крім цього, відремонтовано мережу вуличного освітлення з використанням енергозберігаючих технологій. Наразі проїжджа та пішохідна частини вулиці будуть освітлені у нічну пору доби. Нагадаємо, аеродромне шосе в Ізмаїлі є частиною об'їзної дороги, траса М-15 і веде до аеровокзалу. Кошти на проведення робіт було виділено з обласного бюджету. Білгород-Дністровські полісмени звертаються до мешканців міста та району. Допоможіть впізнати чоловіка.
12 квітня в місті Білгород-Дністровський по вулиці Ізмаїльській біля сміттєвих баків було виявлено труп чоловіка. До цього часу особистість його не встановлена. На вигляд чоловікові 50 років. Одягнутий був в сіру кофту та темні брюки. Особливих прикмет немає. Якщо хтось впізнає цього чоловіка, прохання звертатися до Білгород-Дністровського відділу поліції особисто або за телефонами 102 283 61 або ж в карний розшук до співробітника розшуку.
У Татарбунарському районі викрили браконьєра. Це сталося 14 квітня на озері Алібей в межах села Весела Балка. Працівники Чорноморського рибоохоронного патрулю спільно з прикордонниками помітили чоловіка, який вийшов на промисел із забороненим знаряддям лову – ятерем. Його здобиччю стали креветки 780 одиниць, 210 бичків та понад 30 кілограмів атерини. Збитки, завдані рибному господарству України, становлять більше 24 тисяч гривень. З приходом тепла на державному кордоні активізуються правопорушники, нелегальна міграція, контрабанда і браконьєрство. Охоронці держрубежу протистоять їм вдень і вночі, на суші та на воді, та за будь-якої погоди.
Днями наша знімальна група подивилась, як прикордонники Ізмаїльського загону здійснюють охорону державного рубежу, що проходить по річці Дунай. Задля ефективного контролю з 15 березня по 1 грудня виставляються мобільні пости на плавучій платформі. Вони забезпечені усім необхідним для служби та побуту.
Ця практика у нас вже усталена, тому і дає свої позитивні моменти. Зокрема, ми більш чітко охороняємо наші водойми та державний кордон, який проходить по ним.
Дизель-генератор забезпечує електроживленням не тільки радіостанції та прожектори, а це й освітлення, робота електроплиток, чайників тощо. В залежності від обстановки пости можна переміщувати вздовж усієї річки.
Ці пости обладнані для цілодобового несення служби, вони забезпечені усім необхідним для побуту прикордонників, а також при кожному посту є відповідні катери для реагування на зміни в обстановці. Також ці пости обладнані технічними засобами, це приладами нічного бачення, біноклями тощо. Так, і нещодавно, до речі, були установлені на ці пости прожектори, за допомогою яких більш ретельно можна оглядати державний кордон.
При кожному з них знаходиться катер для швидкого реагування. Вони також спущені на воду і готові до роботи. А така система охорони кордону дозволяє вчасно реагувати на зміни в обстановці та попереджувати будь-які правопорушення. Особливі правила діють у цьому контрольованому районі. Наприклад, вирубка лісу, полювання, туристичні подорожі, здійснення польотів квадрокоптерів, а також стрибки з парашутів проводяться лише після інформування Ізмаїльського прикордонного загону та не пізніше, ніж за 24 години. Капітанам морських і річкових суден, водіям транспортних засобів не дозволяється підвозити в контрольований прикордонний район і вивозити з нього людей, які не мають документів, що посвідчують особу. Крім того, забороняється посадка і висадка пасажирів, завантаження і розвантаження торговельних та маломірних плавзасобів поза об'єктами базування або на тих, що не допущені до експлуатації. Ознайомитися з усіма правилами поведінки та перебування у контрольованому районі можна на сайті Державної прикордонної служби. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Ви не забуті, ми вас чекаємо. На фрегаті «Гетьман Сагайдачний» відбувся концерт на підтримку захоплених українських моряків. Як розповідають у прес-службі ВМС, рок-гурт «Друже Музико» на чолі з Максимом Трубніковим приєднався до всеукраїнської акції від музичного батальйону та виступив з концертом на флагмані флоту нашої держави перед військовими та запрошеними гостями. Мета заходу – привернути увагу громадськості та міжнародних ЗМІ до проблеми звільнення українських моряків з російського полону.
Василь Ломаченко успішно захистив звання чемпіону світу. В третьому раунді він відправив суперника у нокдаун, а в четвертому здобув перемогу нокаутом. Мешканці Білгород-Дністровського, як і чисельні прихильники боксу, вражені блискучим боєм та черговою перемогою.
Ніч на 13 квітня всесвітньо відомий акерманський спортсмен Василь Ломаченко, гордість регіону та всієї країни, захистив звання чемпіона світу одразу за двома версіями – WBA і WBO. Земляки пильно спостерігають за успіхами свого кумиру та насолоджувались черговою грандіозною перемогою.
Красавчик, берегись. Ну, достигай большего и большего. А там все будет хорошо. Главное, чтобы он, ну не знаю, поднимался, рос. А мы за него будем болеть.
У далекому американському місті Лос-Анджелес Василь переміг британця Ентоні Крола. Городяни вдячні своєму чемпіону за нову перемогу, адже спортом займаються багато людей. Та до вершин дістаються тільки ті, хто невтомно працює над собою і ніколи не зупиняється.
Ну, не знаю, ну, во-первых, конечно, бы сказал бы слова благодарности за красивый бой. Что еще? Ну и, конечно же, выздоровление. Скорее всего, там, не знаю, есть проблемы у него с рукой. Ну, вроде как сказали, что не так серьезно, как изначально говорили, но все равно здоровье. Вот. Ну и успехов в карьере, естественно, пусть радует нас своими победами.
Бій тривав 4 раунди. Наш чемпіон наніс супернику удар у скроню, після чого той впав на ринг. Так Василь Ломаченко переміг нокаутом. За даними спортивних аналітиків, найшвидший у своїй кар'єрі.
Я очень рад за Василия, что он такой человек, он добился многих успехов. Это благодаря отцу, тренеру, прямой его наставник. Некоторое время мы тоже занимались давненько, лет 15 назад, и на греблю ходили, и на байдарки, и на ялы, и на легкую атлетику, и на футбол. Знакомы мы. Если бы я его встретил, я бы ему пожал руку и уважаю человека. Низкий поклон как бы ему, молодец, отстаивает как бы нашу страну, честь. И поклон его родителям.
Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі сюжети підготували для вас сьогодні мої колеги. Ми зустрінемося з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.